Друзі, всім вітання. Що маємо другу частину, як говориться, про цього штіля сто вісімдесятого аналога. Значить, що в нас тут є до вашої уваги? Значить, що тут у нас масліцо? Десь мокреньке. Прокладку ще треба на, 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 на кришечку. Не тримає зараза добре. Що таке? Піддубіла, лежала, пилі вже одинадцять років, не думайте. Добре, їдемо далі. Значить, було замінено катушку запалювання. Ви скажете, вона працювала. Ну, але були жалоби, що вона погано заводилась. І так як вже їй одинадцять років, а пила не буде часто від, відсилатися в ремонт. То ми то поміняли, вона, від, оскільки вона не дуже дорога, то буде плюс. Бо тому що, як ми знаємо, сама по собі катушечка любить сідати. Отаке от від старості. Так що отаке. Був замінений шланг масло бака. Був замінений маслонасос. Поставлено упорчик, друзі. Поставлено упорчик. От. І е- так як бачимо, з заводу, з заводу більшості пилки йдуть без нього. Може і з ним, я не знаю, так, але бачите, оті зубчики, типу, ну що їх підпилювати тут. А в інших моделях тут взагалі пластмасові, а не, а не алюмінієві. І поставився гідний, гідний упор, щоб воно собі працювало. Бачите, то вже впрешся і пішов. Хоч пила, звичайно, не дуже там потужна нагло, але хватає. Вже приємно, що вона вже зафіксована в дереві і собі працює. Був замінений амортизатор, пам'ятаєте, на початку першої серії, як я кусачками розтинав, дротиками було зв'язано. Тепер все купи тримається, все як все належить, все добре. Отаке от. Ну що, ну, саме більше переживаю, що мені масло насос качав масло зараз. Ось так, бо я того не люблю. Ну, подивимося, зараз піде. Потім вже цей привід поставимо в кінці цього, мається на увазі натяжника ланцюга. Ну, зараз будемо заводити. До речі, нова катушка із края кінь, друзі. Отаке, ну, напевно, зараз якось трішки будемо заводити. Дивимося, з котрого разу заведеться карбюратор. Ну, пустий, не пустий, всередині. Він почищений є, до речі, ще раз. Ви пам'ятаєте, що вона мені на максимальних набирала оберти сама. Жму на повний газ, вона чітко не тримає, у-у, і трошки йде вверх. Отаке. Ну, зараз подивимося, що то з того всього буде. Вже щось ліпше витягнути, не знаю. Старалося, щоб зробити все добре було. Ну, я думаю, що повинна. Ну, як правило, сто вісімдесят штілі заводяться в районі плюс-мінус сьомий-восьмий раз. Так як там в циліндрі е- Продувочні вікна дуже високо і на сам стиск компресії дуже маленько є. Небагато порівняно з другими пилами. Тому вони і по компресії, відповідно, так, як говориться, цей. І тому мусимо то розуміти і знати собі на майбутнє, що вони з першого разу не заводяться, треба трошки подьоргати. Ну, бувало, бували випадки, що приїжджали пилочки чи приносили, що також заводилися із другого, третього разу. Буває, що так. Ну, подивимося, як та заведеться. Сьогодні, слухайте, знову принесли сто вісімдесятку. Дурдом якийсь, якась навала, вже шоста підряд. Не китайці, а сто вісімдесятки. Якісь, я не знаю, якась напасть. Отаке. Хочуть мене тими сто вісімдесятками закидати. Отаке. Так що зараз будемо пробувати заводити. Давайте дивимося, я вас перекручую сюди, друзі, щоб ви бачити ту всю справу. Ну що, пробуємо. Ну що, з Богом. Бензин залив, все, і вперед, друзі. Пробуємо, як воно заведеться. Потім вже подивимося, чи качає масло. Масло я залив. Треба буде почекати. Привід йде, так тугенько трошки. Цей насосик розкрутиться. Я думаю, що мав би качати. Будемо щасливі, евріка закричимо, як піде гарно масло. Ну, в першу чергу заводимо. Я її ще, правда, не відрегулював. Плюс-мінус закрутив гвинти. От. Як ми пам'ятаємо, як ми пам'ятаємо, регулювання, яка в ній стояла, це було один двадцять п'ять і вроді би два на H також. На L один двадцять п'ять було. Зараз тут є один сімдесят п'ять на L, а на H в нас є вроді би два. Тобто їй було мало палива на той момент, вона, можливо, і тяжко заводилась. Так, нова катушка, свічка прекрасна, зазор перевірений. Пробуємо. З якого разу? Ну що, давайте. Раз, два, три, чотири, ого, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите? З восьмого разу я вам казав. Тобто я її не заводив, ще вона холодна, хоч язик притуляй. Раді цікавості для вас, щоб показати, як то все є. З восьмого разу запустилось. При тому регулювання собі, можливо, вгадав, можливо, не вгадав, бо ще, ну, перший раз, коли вона відрегульована, можна її заводити, в принципі. Тепер пробуємо. Так, півпідсос. Зараз прогріваємо трошки, подивимося, дивимося сюди. Ура! Масло пішло! Бачите, на холостому! Ура!
Бачите, рівно тримає, рівно на максималці. Зараз там ще і підрегулюю. Бачите, що? Ну що, хочу вам сказати, я перепрошую. Отут же мені озеро натекло масло, то приємно, то ланцюг вже буде мазатися. Отак от. То дуже приємно. Я чув, що цей е, маслонасос ходить тугенько так, і то приємно. Бачите, ось він є рідний сто вісімдесятий, той так званий, який в цій пилі стояв. Ось бачите. Він собі тут ходить. Якщо подивитися, о, бачите, собі піднімається так, тик-тик-тик, оця шестерня відносно корпуса. Бачите, вона піднімається. То вище, то нижче стає. І вона тим же ж качає. Тут що важливо, запам'ятайте, давайте трошки про то поговоримо. Значить, я не показав, бо не було часу, вибачте, вже якось другим разом при заміні. В сто вісімдесятих штілях, друзі. Давайте зараз так от, ще спочатку диркну, як воно заводиться горяче. Раз. Тепер так. Показую, власне, що цю ситуацію по цьому. Значить, то відсуваємо в сторону ті пилки. Вони нам не треба зараз. Пізніше, зараз через пару хвилин заведемо і подивимося, як вона, постоявши, заведеться на гарячу. Можливо, чуть-чуть багатовата суміш на ельці може трошки не завестися. То я її ще чуть-чуть коректану.
Значить, дивіться, важливий момент. Е, так би мовити, є криниця, в якій, якій сидить, е, в цій криничці сидить маслонасос. Він верх ногами, він знаходиться в нас, знаєте, сто вісімдесятки ось тут, під оцими ручками, то все треба скидати. От, тепер йдемо далі. В цій криничці, значить, отвір, який йде отут, бачите, він поступає е, вже на вихід. Це є вхід, ось тут. Вхід, а це є, воно сюди масло поступає зверху. А вихід в нас йде звідси, і важливо, щоб його не перекрутити по відношенню оцей отвір до в корпусі отвора, бачите, щоб його не скрутити отак. Він має бути, якщо тут є намальовано, значить, давайте я вам так покажу, образно кажучи, якщо буде тут от отвір навпроти, на руці намалюю фломастером. Значить, <clears throat> тут є отвір, але він є внизу. Тобто забиваємо маслонасос вниз, щоб його витягнути п'ятеркою. Болтик закручуємо сюди і його підважуєте, знімаєте оцей шланг, його підважуєте, витягуєте двома викрутками за цей шляпку болтика, наприклад. Акуратненько, щоб там нічого в корпусі не поламати. Також, коли його вже запихаєте, закручуєте сюди і забиваєте легенько молоточком по тому болтику. І ви чуєте, що йде один звук, б'єте, б'єте легесенько, таким тюкаєте таким от молотком малюньким. Тим більше, якщо оригінальний штіль, в них в корпусі є обмежувач такий, де воно тут впирається. Його легко звалити, що можна його і випхати далі, і буде біда. І в цей обмежувач він впирається. Тобто оцей отвір, друзі, має бути напроти цього отвору, але цей отвір знаходиться внизу. Я просто е, намалював так, щоб його було видно, де він є відповідно того. Там гачочок можете якийсь запхати, побачити. Добре, спочатку, коли він витягнутий, продути. Продути по пилі. От, друзі, о, в цей от канал видути. Видути в цей канал, щоб отам вийшло. Внизу воно тут двоє виходить. І тоді, в тому випадку, вже коли його видули, тоді вже його вставляєте. Відповідно, навіть якщо старий можете витягувати, бачите, можете його відмітити. Царапнути собі ось тут, от, наприклад. От. І ви його витягуєте. І так само дивитесь, щоб цей отвір нам співпав з отвором, який в корпусі є. Якщо ви його трошки перекрутите, вже може масло не поступати нормально. Плюс-мінус тоді така виїмка з потаєм, то воно можна ще чуть-чуть куди не йшло, змінив, змістив, воно все рівно попадає. Бо тут у нас заходить. І ще є другий нюанс. Також дивимося, важливо, дивіться.
Тут от є перемичечка, де є оцей отвір, бачите? Тут в нас є на шлангу ніби плоско, плоскість. Міряємо штангелем, він має бути нижче сидіти, ніж ото заходить тут до кінця. Тому що якщо от попередній шланг, оцей, що я новий поставив, він не той трохи вже задубівший такий, ну, на біду його можна ще десь поставити, але ліпше не цей. От. Важливо, щоб він, коли він тут сяде до кінця, але щоб він до кінця не приходив в маслонасос. Навіть можна чуть-чуть легенький мікро там на два міліметри прорізу тут зробити на краях до центра. Тобто, щоб через цей проріз, якщо воно сяде до кінця, нам проходило паливо, перепрошую, масло в цей от отвір, бачите, в цей отвір, що проходило, і нормально подавалося масло з маслобака, тут фільтр стоїть, з маслобака подавалося до масляного насоса. Тобто, щоб ніяких не було перешкод, бо може таке бути, що він бах, дивіться, там, ну, до кінця він сів, не сів, я розумію, що там добили, не добили, що він тут, але різне буває. Наприклад, в моїй ситуації, в цьому штілю, як було зараз на даний час, я то поміряв штангелем, тут забагато є. Я взяв чуть-чуть на міліметр зрізав отут, чуть-чуть. І тобто він нам не доходить до кінця. Тобто, якщо він тут ущільнюється в корпусі, тут теж в корпусі, і він трошечки, дивіться, що він не має сидіти притиснутим, бо як масло буде поступати в цей канал? Та ніяк не буде поступати. Тому нам потрібно треба отак, оп, щоб він чуть-чуть не доходив. Якщо він не доходить, то добре. Якщо він доходить, значить можна звідси зліва прорізати легенький такий чуть-чуть, акуратно не перестаратися до кінця, раптом півтора міліметра до двох, от сюди, щоб збоку нам поступало, виходило масло з-під цього і поступало сюди. Отаке. Або тут підрізати, або чуть-чуть так, щоб, ну, факт той, що він має бути більше штангелем поміряти втоплений туди вниз, а то трошки має не діставати. Тобто ось, при повній його, він там запихається, так бачите, тут під, під пластмасу тими кутиками, щоб він не вилізав. І все, також пам'ятайте про те, щоб тут ущільнити гарно е, тими от гумочками в бачок. Противно його трохи запихати, він там не хоче заходити нормально іменно в свій той канальчик. Мається на увазі в загальний простір в цьому бачку. От, якби я то знімав, то то би дві години дивились, то не цікаво, я вже так коротко поясню. Ось. І все, і воно заходить, тоді все качає. Значить, наша перша задача – добити його до упорчика легенько до кінця. Ви чуєте, як він дойде до упора, зразу звук тук-тук-тук міняється. Не треба його ще трошки, ще трошки добивати, щоб його завалити, блін. Бо пройде туди і буде біда в корпусі. І все, постаратись, щоб нам отвір, друзі, співпадав. Правильно, щоб не боком десь розвернув. Дуже важлива відповідальна штука. Чик запхали. І на свою відстань, тому що він по висоті теж грає, він йде до упорчика легенько.
Якщо ви не доб'єте, він не, не дойде до того отвора. Він має бути в рівень, отої, допустим, теж отвір там в тому колодцю. І воно має бути, перепрошую, в криничці. От, і цей. І воно має бути напроти нього. Також він не має бути розвернутим, друзі. Тут то масло попаде. А отут важливо, він в корпусі зажме ту дірку, і воно не буде йти, от в тому й біда. І все, ви бачите, масло йде просто як, не знаю, що воно, певно, так ніколи та пила не качала. То мені дуже подобається, що так файно йде. То говорить про те, що буде добре змащуватися шина, ланцюг і тому подібне. Так, ми потренділи. Тепер дивіться, як говориться, покурили, позаправляли, пилу попісяли, з'їли канапку. Образно кажучи, ми десь там в лісі чи вдома, неважно. Жінка винесла, як говориться, піднос з канапками і сто грам під час роботи. Нормально. Туди-сюди і пробуємо заводити. Перше положення, вона має завестися зараз, з першого чи там другого разу. Можливо, трошки вона не запуститься мені, бо трохи вроді багата суміш. Ну, але все ж таки, не знаю, зараз подивимося. А вдруг, як москаль казав. Слухайте, навіть так і не мало бути. Ну, що я вам можу сказати тепер? Я думаю, тепер буде вже все. В тому випадку. Шапку можна скинути і окуляри з того всього аж. Значить, народ, що я хочу сказати вам. <clears throat> Чесно кажучи, промахала мене та пила багато, але приємно, що я тут трошечки з-під кришки бачка е- паливо підсирає, перепрошую, бензин. Зараз я там то все усуну, зроблю, поставлю гарний ущільнювач. Може, навіть таку пробку десь маю, зараз я подивлюся. Ось. І цей. Масло, бензин не буде виходити, ну, пила заводиться прекрасно. Що дуже важливо, коли вона постояла, ми з вами поговорили трошки. Чи десять там хвилин, чи, чи сім, наприклад. І вона завелась. Оце є дуже важливий момент відповідальний. То, що ви її заглушили, завели, це є одне. А коли вона постоїть, це є важливо, щоб вона попрацювала, е, запрацювала, е, тобто вже після того моменту, як постояла. Бо тому що можуть бути причини, що йде випаровування з карбюратора, це є мембрана. Ми з вами розглядали ті теми карбюратора, хто дивився. От, і тому подібне, не буду вертатися до минулого. Е, також це є, друзі, катушка. Дуже великий винуватець, щоб ви знали. Е, сама по собі катушка любить сідати також. Всякі там міжвиткові і тому подібне. Причини катушок є, тобто вона може Е, холодна заводитись, на горячу вже ні. Взагалі не заводиться. Може е, холодна завестися, горяча заглушили, завели, заглушили, завели, все нормально заводиться. А якщо заглушили, завели, заглушили гарячу після роботи, наприклад, вона вже все нагріто, все як має бути, вона працювала, вам випалило бачок, чи пів, чи два бачка, як ви там зразу залили, завели і цей. Ну, якщо ви стали на перекур, на пересик, ну то рахуйте, то все. І ви через десять-п'ятнадцять хвилин її горячу, яка там підстигнула на двадцять градусів, образно кажучи, весь двигун, і вона не заводиться, відсуваємо карбюраторну тему бензинову. Друзі, це є катушечка, щоб ви знали, неодноразово пишете мені в коментарях, що вона е, пила так і так робить, щоб ви знали. Так, вона іскру буде давати. Вона буде давати іскру безпосередньо. Зараз чекайте, трошки того поправлю. Вона буде давати іскру, але рахуйте, це є вже обман. І все, і вона не хоче працювати. Навіть є так, що принесли в ремонт, то вона не заводиться пила. Зразу грішать на бензинову частину. Електрично дивляться, не говорять. Чому? Тому що іскра є, друзі. Ну як, іскра є, вона не заводиться. Значить, це не катушка. Але це, друзі, також катушка. Вона тут може давати іскру на свічці. В циліндрі тиск є значно вищий, і там тяжче пробити. Тому вона собі тут іскра йде. Якщо б її в прилад запхати, якого я ще так і не зробив у свій час по машинах, щоб перевіряти свічки, так би мовити, під тиском накачується. От такі коробочки є, манометр, під тиском накачуєш, закручується свічка і стріляєш, пробуєш, як є чи є іскра. І все, і воно в тому випадку не працює, друзі. Отаке от. Та й отак. Отака от штука. Тому кажу, декілька причин є, якщо щось не ясно, запитуйте в коментарях, радий буду завжди відповісти. На коментарі стараюся відповідати, рідко, як там трошки довше десь не відповів, то відповім. Звичайно, отаке. Ну, трошки від'їхали від теми штіля сто вісімдесятого, але в загальному ці речі. І чому я її поміняв? Пила вже старша. Та, вона заводиться, вона робить якось так. Ну, але, друзі, я не хочу, щоб на мене людина плювалася, щось відказувала. Отам дорога родина в мене така є, до якої поїде. До речі, до речі, я, знаєте, то не реклама є. Зараз вам трошки ще скажу, що цікаво. <clears throat> То є пила мого колеги з Тернопільщини. Так, з файного міста Тернопіль, але трошки там не доїжджав. Значить, також людина займається мототемою, займається е, господарством домашнім, та як живе в особняку. Е, ставок є, гарна рибка плаває, лілії. Був в гостях вже в нього, так. Е, до речі, і найбільш тем є мототем фактично, але і по землі, по тракторцю, мотоблок десятиконячний. Отаке от, е, зроблений тракторець маленький на чотири колеса, і людина сама зробила. Канал називається Мотогараж ю ей. Отаке от. Віталік, вітання тобі. І це, значить, хто в мототемі, той знає. А, ну, ви знаєте також в мене мотогараж Андрія. Чому? Бо тому що все починалося з радянських мотоциклів, е, з теми мотоциклетної. Починалося від скутера, якого я навіть ще не знімав, бо тоді не було ще каналу. Хіба ж фотографії там залишали, двадцять сьома Honda було. Ну і так, і так, і так, і так. І тому мотогараж Андрія, але попри то, загальна тема в мене є бензопили, бензокоси. Так, тобто хобі, моя робота така, і воно мені також приносить задоволення. Мототеми дуже сильно зараз, бо тому що хто дивиться, Honda сі бі-шка, мотоцикл, який старе відро не ламається, якому вже двадцять два роки, в мене Віталіка взагалі вже вроді би, в нього старіший з двадцять дев'ятого.
У мене не відкриті зараз.
Отаке. Цибулька не ломиться, то нема що дуже показувати. Що буде свіже, то буду завжди показувати. Отаке. Якісь поїздки будемо фіксувати. Щось прийде літо, то трошки камеру на шолом, якщо будемо живі, здорові, все буде добре, то можна буде щось і показати, але воно, чесно кажучи, і не дуже так при нинішньому стані хочеться і тому подібне. Ну, якось так. Одним словом, добре, вертаємося до наших тем. Бензопили, бо я трохи так від'їхав, чесно кажучи, від теми. Значить, роботою я задоволений, друзі. Своєю роботою цієї пили, тобто, що все нормально, що я не затратив дурно часу. І мене, мені дуже приємно, що вона працює. Я думаю, що людина, яка буде працювати цією пилою, буде ще ліпше задоволена. І повірте, це навіть є аналог штіля, але вона нічим не гірша, ніж цей. Ну, фактично, приносять штілі в ремонти, правда? Ставиш нові поршневі. Друзі, оригінальні дуже дорогі, і воно не вартує шкіри за виправу. Ну, можна там, ну, бо я оригінально поставив, ну, я маю бабло. Ну, та добре, ставте, ваша справа. Але скажу так, ціна якість, якщо ставити там Віндзор, бачите, от така пачка. Оце є з віндзоровської поршневої. Ось, бачите, металева. У мене там, правда, цукор насипаний. Чай ж теж треба пити. Десь зберігати, бо муравлі не раз залазять. Отаке от. Так що, отаке. І воно оправдовує себе по своїй якості, по роботі. Взагалі, оця поршнева. Можна поставити дешевшого виробника. Там Саберовська є. Е, ну, не знаю, чи вона дешевша взагалі. Сабер.
Ой. Потім Рапід є ще також з недорогих. Ну, Вінзору я віддаю перевагу, тому що, по-перше, якщо взяти там циліндр, та, там виконання роботи якісне. І, що цікаво, дуже важливо в циліндрі впускне-випускне вікно, щоб воно все грало по своїх параметрах до впуску, до випуску. Це дуже грає роль на роботу, на заводку і взагалі на тягу, на економію. Тому такі речі треба ставити хороші, не економте дуже там на самому-самому дешевому, бо воно, ну тут і напилення краще вже по циліндру взагалі, і поршень трошки з кращого алюмінія, ну все рівно, тобто заводський китаєць. Так само карбюратори до штілів сто вісімдесятих, Вінзор анабовський, оці теж дуже файно ставити. І отаке. Так що, ну що, полежала пила, давайте ще раз диркнемо. Китайський, як говориться, китайська заводка. Дивіться, я вже так піднімлю до гори по варіатки. Все? Ну що, переконались, що можна господареві віддавати, правда? Отаке от. А мене ще чекає, друзі. Раз, два, ще три сто вісімдесятих штіля. Два вже будуть ремонтуватись, приїхали запчастини. І сьогодні принесли ще один. І того то вже шостий, то варіація шість сто вісімдесяток підряд. То вони що, зговорилися чи що, я не знаю. Коси вже пішли на спання, як говориться, на цей. А ці пили пішли трошечки в рух, трошечки, небагато. Ніяк не доходять мені руки до мого моторсіча. Все вже маю, тільки ще не маю часу зібрати. Ну, зберу того легендарного, якого не люблять, українського. Такого, знаєте, мені завжди Мотор Січ асоціюється з якимись козаками, з оселедцем. Отаке, бо тому що там десь, там Запоріжжя, друзі, дуже гарні краї в тому плані. І отаке. І воно буде нормально, в принципі. Так що отак. І все, так що отакі от речі. Значить, добре. В такому випадку, напевно, будемо прощатися вже з вами. І мото... цей штіль сто вісімдесят, який був зроблений, так що друга частина вже закінчена. Чаї вже повипивали з своїми печеньками. Та й все, і до нових зустрічей. Всім па-па, всього доброго.